Мама, бабуся, дружина й кохана, жінка, що створена нашим Творцем, скільки імен тобі Господом дано, скільки служінь ти у світі несеш, дбаєш за дім, за дітей і онуків, для чоловіка ти друг й помічник, скільки роботи за день зроблять руки, ніжні та сильні й тендітні такі, стільки любові живе в твому серці, що вистачає у хаті для всіх, пригорне до себе і ласкаво всміхнеться, молиться тихо за діток усіх. Люба дружина, ну як же без тебе? Бо чоловік твій неначе дитя, також турботи чекає для себе, посмішку ніжну, що так до лиця. Тепло в родині і затишно, й мило, там, де є мудрая жінка у ній. Кожну роботу виконує сміло і незамінна в роботі своїй. Створена жінка з ребра від Адама, тому і сили хватає на все. Мама, бабуся, дружина й кохана, турботи щоденні смиренно несе. Хай вас Господь укріпить і допоможе, хрест ваш життєвий щоденний нести. Будьте щасливі, прекрасні і здорові, хай вас Господь, сестри, в світі хранить.